Привіт, мені здається, я...
Я маю тобі дещо.
Кажи перша.
Кажи перша.
Поговоримо після шоу.
Так, я не проти.
Леді та джентльмени, настав час для церемонії улюбленого персонажа. Перш ніж ми почали, хочу подякувати комітету за вивчення кандидатів та голоси за переможців.
Ми тебе любимо, Кей!
З- Замовкніть.
Окей.
Але ж яка це